Слава Україні! Виявляється, їх не 4, а 5. Принаймні такі дані з'являються. Можна привітати вчергове брянську протиповітряну оборону з 3 знищеними гелікоптерами та 2 літаками. Ну що ж, день ППО продовжується. Ви знаєте, от те, що знищило брянське ППО, от літаки і гелікоптери по російському телебаченню не показали. Зате показали, як спікер Держдури Володін відвідав монастир на Смоленській області. Вони намагатимуться після поразки ховатися по монастирях, бо за кордон їх, звичайно, не випустять. Але колись реальність вірветься навіть у телевізор. І почнеться вона зі слів: «Добрий вечір, ми з України». Отакі реалії на Брянщині, на Росії, а у нас своє. Я хочу подякувати загону «Південь» Української добровольчої армії, який діє у складі 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Побратими, ви круті, ви дійсно суперові. І саме наші хлопці зараз працюють під Бахмутом і зайшли на колишні позиції російських військ. Нагадаю, що загін «Південь» Української добровольчої армії формувався на теренах Одещини з початку великого вторгнення. Побажаю вам бойової удачі і, звичайно, згадаємо тих, хто поклав своє життя на вівтар нашої перемоги, пораненим найшвидшого одужання. Що стосується Одещини, то пережили одну тривожну ніч. Можливо, і цієї ночі ворог намагатиметься нас атакувати. Ми можемо очікувати ракетні атаки і атаки дронами камікадзе буквально кожної години. Це реалії війни і нікуди вони не поділися. Тому будьте чемними і виконуйте ті правила поведінки, які маєте виконувати під час повітряної тривоги. Я впевнений, що ви налаштовані берегти себе та своїх рідних, аби разом кожен з нас сприяв нашій перемозі та настанню миру. Вся критично важлива інфраструктура в області працює. Всі знаходяться на своїх місцях і працюють. Працюють на перемогу і на нашу загальну справу. Отож, далі тихого вечора. Сподіваюсь, тихої ночі і продуктивних годин, днів, тижнів. Нам є чим займатися. Дякую всім дотичним до гарних справ. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій! І хто забув, нагадаю, привітайте своїх матусь, у кого вони, слава Богу, живі. Якщо вже споглядають на нас з небес, то задайте їх тихесенько у молитвах. Вони завжди в наших серцях.